Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Цигарок не курить, горілки не п'є, які гроші має, всі жінці дає. Цигарок не курить, горілки не п'є, які гроші має, всі жінці дає. Вася, Вася, Вася в Смолині жиє, кого Вася знає, того не б'є.
Так от, оцей пацан прийде, блядь, на дембель, грудь в медалях, нахуй. Голова сільради сразу, блядь, буде в ноги кладеться, да? Чи ні?
Або сніговиком вернеться.
Або привезуть, блядь. Чи що?
Ну, в любом случае привезуть.
Да. Ну, ситуація, ситуація в тому, що, блядь, ну, він, він тебе як проважали? Всім селом чи ні? На...
Та хто мене куди провожав?
Наконец-то, думає, с'їбав, наконец-то, думає, с'їбався в, в армію, блядь. Чи що?
Да, тоже вибор, да, невеликий, бо тюрма була, блядь, пиздец.
Да. А назад, чуєш, а назад, блядь, буде йти, блядь, вексельбант, блядь, надіне, поняв? По всьому селу, блядь, стане спеціально, блядь, в началі села, щоб всі бачили.
Вони хоч є, блядь?
Щоб всі бачили, правильно, братан? Щоб всі бачили.
Продаються в ітогі.
Понадіваю всі шеврони, які тільки можна, блядь. Погони, блядь, генеральські, нахуй. Лампаси на штанах, блядь. <laughs> Лампаси, поняв. Я ж кажу, що, блядь, голова сільради даже буде кланяться, нахуй. Каже, блядь, ти як оце, як Мак... Чуєш? Чуєш? Ти будеш як этот, як Максим Перепелиця, блядь. Помниш фільм ще чи ні?
Да нахуя мне снимать?
<laughs>
А в кінці, да нахуй оно мне нужно, блядь.
Да, да, скажи, да нахуй на мені.
Да не надо мне нахуй.
Куда ти пішов, блядь? Ти дивився фільм Максим Перепелиця чи ні, блядь? А? В п'яному угарі не дивився?
Да нахуй оно мне нужно зараз, блядь.
Да я сам, блядь, у пьяном угаре.
Що що?
Я сам, блядь, у пьяном угаре еле вышел.
Куда вийшов?
Из угара.
З, з, з угара. От, блядь, по таким, по таким, як ти, історії цілі пишуться, книжки, блядь. Чув? Ти мені ще Роман.
Романи, блядь.
Не Роман, не а Роман. Рома його звали, нахуй. Іди сюди.
Скоро Росія встане з колін, а Україна застібне ширинку.
Ну шо, капроновий, тиждень проїбашив, да? Грошей заробив хоч? От, блядь, тепер візьми нахуй пивка холодненько налий, сядь десь, блядь, у цвітках, розслабся нахуй. Поняв?
Комбат має начштаба, начштаб ротних має, ротний взводних нагіба, а ті солдатів зграю. Бляха-муха, то капець, то капець, пець всіх їбуть задорно. Я не поняв, ми тут служим чи знімають порно.
Ні, ні, наличку. Скільки там, вісімдесят? Це по вчорашнім чекам ви приймаєте? А? Ні, ну мені казали, мені казали, що якщо ти вчора щось купляв, приносиш чеки. От я вчора брав ось два з шинкою, да? Каже, приносиш чек, і по чеку, типа, можна зробити ще возврат, ні? Можна?
Приходить Вовочка в школу, а в нього три шишки на голові. Вчителька каже: "Откуда?" Він каже: "Да я вообще ни при чому", каже, батьки лягли спать, я ж лежу рядом. Батько каже: "Спиш?" Я кажу: "Не сплю". Він мене як лисне. Другий раз питає через двадцять минут, каже: "Ти спиш?" Я кажу: "Сплю". Він мене опять як лисне. Думаю, буду мовчати. Він питає: "Спиш?" Я мовчу. Він каже матері: "Поїхали". Я кажу: "Куди?"
Просто скажи, у нас с тобой есть шанс?
Та ну нахуй ти шо, блядь. Давление ебане.
Коли в Катарі один бедуїн знайшов нефть, за тридцять п'ять років він збудував одну з самих найбагатших країн світу. А в нас, блядь, є і нефть, і газ, і золото. Осталось тільки бедуїна десь, блядь, знайти, нахуй.